Так говорить Господь Саваот: зверніть ваше серце до ваших доріг, а тепер зверніть но своє серце на час від цього дня й далі назад. Минуле, що приховане від нас відстанню та часом, що розчиняється в подіях людського життя, що спочиває на сторінках історії землі, сьогодні пробуджується, оживає і відкриває нам могутню силу, яка творила тоді і творить тепер найбільше чудо, приводить грішника до каяття. Через самовідданих послідовників Ісуса Христа вістка про істину досягла і нашої місцевості. Охоплені Духом Святим і покликані до благовістя з'явилися перші адвентисти Раус Георгій і брат Горелик. Свідками тих подій були і брати Чорні Петро Семенович, Петро Порфирович і Феодосій Онуфрійович, які приймали хрещення в селі Ворошилівка. Вони стверджують, що вістка про пришестя нашого Господа досягла міста Вінниці тисяча дев'ятсот дев'ятого року, що і поклало початок створенню церкви в нашому місті. Скромні, прості та щирі послідовники Христа зберігали вірність. Не гасло бажання досліджувати книгу Біблію, яке зростало в турботі та любові до людей. Перша світова війна тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року принесла церкві голод, горе і смуток. Багато молитовних будинків були зачинені. Але блага вістка навіть в складних умовах під впливом Святого Духу не зупинилась і не вмерла.
Сестра Орлова Немідора відкриває справжню істину про люблячого, милуючого і справедливого Бога своїм онукам Опанасюк Лії і Гречко Валентині, які є присутні сьогодні серед нас. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році громада зросла до шістдесяти членів. В ній були покликані на служіння брати Животенко Феодосій Онуфрійович, Кулишський Степан Павлович і Коляденко з міста Тульчина. Хвилина, година, доба. І час невпинно пливе у майбутнє. Про що людина мріє? Чого чекає? І що саме отримує від життя? Важкі, неминучі репресивні роки переслідувань. Багатьох служителів і членів громади арештували, об'явили ворогами народу і відправили до в'язниці. Наступним випробуванням стала Велика Вітчизняна. Ризикуючи життям, часто під прикриттям ночі, не шкодуючи ні сил, ні здоров'я, служителі відвідували членів громади, підкріпляли їх обітницями Божими, словами надії та молились один за одного. Під час війни членів церкви в місті і в селах відвідували та підтримували брати Яковенко Василь та брат Васюков. Жахливе та нестерпне стало тихенько все далі віддалятись. Починалося відродження держави, миру, людського життя. При Степану Павловичу Кулишському і по милості та керівництві Божому в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році був придбаний молитовний будинок по вулиці Покришкіна, дев'ять. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році був рукопокладений в пресвітерський сан Віктор Олександрович Комаров, котрий через чотири роки служіння був посвячений в сан проповідника.
Ним була організована місіонерська школа, в якій викладалися уроки гомілетики, догматики, практичного проповідування і пастирської етики. Не можна не пригадати Березова Тихона Харитоновича, Бакуліна Маркіяна і Васишина Мефодія, які були турботливими та мудрими наставниками, і Василя Бондарського, котрий організував струнний оркестр. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий роки за служіння в громаді відповідав Колбач Дмитро Куприянович. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий роки брала духовний старт сім'я Миколи Арсентьєвича Шукалюка, якого і сьогодні нам приємно бачити. Церква, наче пташка, визволена на волю, широко розправила крила, кружляла над землею, насолоджуючись польотом. З роками громада зростала духовно, якісно та за кількістю. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий роки служив громаді брат Іван Арсенійович Вишневський.
Та наступним випробуванням віри в ті роки був войовничий хрущовський атеїзм. Але слід відмітити, що громада залишалася однією згуртованою сім'єю і міцно трималася на позиції істини. Служіння Івана Арсенійовича Вишневського відзначилось тим, що ним був організований хор, духовий оркестр і музичне служіння в громаді підняв до належного рівня. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший роки Микола Герасимович Зінюк, будучи запрошеним обласним проповідником Вілісом Станіславовичем Нейкурсом, активно звершував служіння у даній громаді. Ті роки відзначені особливим служінням у друкуванні духовної літератури. Підтримкою для брата Нейкурса було віддане служіння брата Івана Федоровича Хіменца, енергійного, палкого, інколи імпульсивного, в якійсь мірі нагадуючого біблійного Петра. Всі свої риси брат зумів використати в щирому та сумлінному служінні, яке здійснював в місті Вінниці з тисяча дев'ятсот сімдесят другого по тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий роки. Як церква колись проповідувала?
На місці то церква проповідувала, робили іменини. В кого там вже пройшли, в кого ще будуть, то собирались і духовний оркестр, і струнний оркестр був. А як міліція застав, застане, то там на стіл накритий, і там на столі чай, п'ють чай, співають.
Ви йшли такого по селах, проповідували, як ви це робили?
То це я так і сказала, що це в городі так. Ми йшли у парк, у парку оставляли стихи, писали стишки, писали стихи длинні і оставляли. Бачили, що люди там ходять, люди брали і читали. Хоч це нам дуже хотілося розказувати.
З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки з задоволенням та натхненням Іван Петрович Черничко звершував служіння у Вінницькій громаді. За цей період громаду відвідали брати та сестри з-за кордону. Ділячись своїми досвідами, вони надихали як церкву, так і молодого служителя, котрий завжди був готовий творити добрі справи, залишатися привітним людям і вдячним Богові. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки служіння у Вінницькій громаді звершує Володимир Володимирович Алєксєєнко. Його служіння відзначається будівництвом нового молитовного будинку на цьому місці, в якому ми зараз знаходимося. Його активна участь і працелюбність як в будівництві, так і в служінні були і є добрим прикладом для братів та сестер. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій роки служіння в громаді на той час звершував Святецький Юрій Філонович. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році свобода слова дозволила провести першу євангельську програму американському проповіднику Ройсу Вільямсу, в результаті чого утворилася друга громада в місті Вінниці.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році проводиться ще одна євангельська програма братом Ларі і утворюється третя громада у місті Вінниці.
От каждого из нас что-то. Я понимаю, что первым из тех, кто сегодня будет перед вами, это Виктор Петрович. Вы хорошо его знаете, Виктор Петрович Крушеницкий. Он служил в нашей церкви в Виннице, в нашей конференции. И, конечно, ему первое слово. Пожалуйста, Виктор.
Я рад приветствовать все собрание с этим огромным праздником столетия Церкви Адвентистов Седьмого дня в Виннице и на Винничине в целом. Конечно же, это праздник, который вызывает трепет, который вызывает благоговение и почтение, потому что возраст столетия – это всегда почтенный юбилей. Я хочу передать привет от всей нашей церкви Парусия здесь, в городе Ауберне, в штате Вашингтон, Соединенных Штатов Америки, потому что все мы чувствуем себя частью этого движения, которое сегодня вы празднуете в своей церкви.
Я знаю, что у вас сейчас много гостей, у вас сейчас много радости, и это естественно. Ну, а мы, вот, винничане, вроде очень коротко так, каждый сказал по слову для всех вас. Самое главное, это то, что мы очень вас любим и хотим вместе с вами быть в вечности. Я хочу заключительный текст из Библии вспомнить для всех вас как пожелание. Есть такой замечательный текст. «Держи, что имеешь, чтобы кто не восхитил венца твоего». Сегодня так много есть сил, которые хотят украсть у нас то царствие, то спасение, к которому мы так готовимся, так ждем. И я желаю, чтобы все-все, кто из вас там присутствует, и гости, и вы, дорогие винничане, чтобы мы все имели эти замечательные венцы спасения и могли вместе проводить всю вечность. Это наша заветная мечта, это наше желание. И мы, Светецкие, к сожалению, Алены сегодня нету, она не смогла быть, передаем вам приветствие и самые лучшие пожелания.
Сумлінне служіння з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по двохтисячний рік продовжив брат Олександр Михайлович Рибачок. Під його керівництвом було відновлено служіння молоді та духовий оркестр. Особливою подією була зустріч молоді сімдесятих та вісімдесятих років, досвіди яких позитивно впливали на молодь теперішнього часу. З двохтисячного по дві тисячі другий рік під час служіння пастора Володимира Миколайовича Кіта була звершена місійна робота для жителів старого міста на Великдень, де істина і правда Божа була донесена до багатьох, святкуючих цей день. На сто двадцятиліття Адвентистської вістки в Україні відбувся виступ духового оркестру нашої громади у місті Києві.
Общину в городе Виннице с этим замечательным праздником, с юбилеем. Сто лет – это действительно большой отрезок времени. В этой общине я вырос, в этой общине я был и служителем с двухтысячного года. Самые лучшие воспоминания остались об этой церкви. Желаю вам всего самого наилучшего, чтобы у вас все получалось, чтобы вы духовно росли. На память и в пожелание от нашей семьи я хочу прочитать вам стих, который писал Павел филиппийцам. И он говорил так: «Бог мой да восполнит всякую нужду вашу по богатству своему в славе Христом Иисусом. Богу же и Отцу нашему слава во веки веков. Аминь». Поздравляем вас с юбилеем!
З дві тисячі третього по дві тисячі восьмий роки відданий, принциповий та поміркований брат Валерій Якович Сугоняко старанно ніс служіння пастора громади. Під час його служіння було відновлено служіння клубу слідопитів, створено молодіжний хор, організовано поїздки з газетою «Вічний скарб» по селах, поїздки в тюрми з виступами хору.
Ми безмірно вдячні Святому Духу, який побуджував і побуджує, використовував та використовує всіх цих братів в служінні церкви, яка живе, діє і розвивається. На цю урочисту дату кількість членів громади налічує двісті дев'яносто п'ять чоловік.